Привіт, привіт. Сьогодні, яке то сьогодні число, Денис? 25?
25, да, правильно.
25 червня 2024 рік. <clears throat> Я трошки присів на лавочці відпочити. І знаєте що, вже 2 дні ходжу, і мені муляє одна думка. Муляє, яка мені думка? Оце я там одне з відео зняв на рахунок там агрофірмів. Ну, не то, що агрофірмів, як ж то правильно сказати. Коротше, заплутано виходить. Скажу коротше. Коротше, хтось з моїх глядачів, напевне, працівник якоїсь крупної агрофірми, а може навіть і власник, ну, навряд ли власник, ну, неважно. Ну, якби від імені крупних агрофірмів написав щось такого плану. Та вот там, що там, сюди, туди, от агрофірми платять сумасшедші податки, а що дядьки платять? Ну так, я своїми словами, він сказав одноосібники, а я то називаю звичайні дядьки. От такі, що там від кількох, я знаю, від гектара, там, може, від пів гектара землі до таких, до 50 гектарів обробляють. А що ті дядьки платять? Ніфіга вони не платять, нікому нічого. От. А ми от податки платимо такі великі державі. Так, стопарік, ви не праві. Так, агрофірма платить офіційні податки. От. Але якогось милого майже всі агрофірми, що 5 років, по-моєму, чогось міняють назви і нібито власників. Не знаєте чого? Ну, хто скаже, чого вони таке роблять? Дуже цікаво буде почути, чи то вони з тої радості, щоб побільше податків платити державі. От. Не можна так говорити, що хтось більше платить, хтось менше. Ми, звичайні дядьки, платимо теж немало. Можливо, навіть більшість з нас думає, що ми нічого не платимо, але то неправда. От буду говорити особисто про себе. Я обробляю не так багато землі, десь гектарів 8, тобто два паї і три городи. Всього-навсього. Вот. Що я плачу? Я плачу готівкою, стопроцентно воно так і називається, земельний податок. В податкову йду щороку, дають мені писульку, раніше передавала сільська рада, тепер щось вони на то діло забили, приходиться, ну, особисто мені. Ну, тут недалеко, мені не тяжко піти в податкову Кременецьку, там гарні, хороші дівчата, поговорити, побалякати, та й дадуть писульку, пішов в банк, заплатив. То земельний податок, одна справа. Друга справа. Коли я змолотив свою гречку і хочу її продати або здати на завод, або поміняти на крупу, мене питають: ти Ти як то, юридична особа чи фізична? Я кажу, я простий дядько, що ви хочете від мене? А, то ти не платник, по-моєму, ПДВ чи що? І мені хряк, ціну зовсім не таку дають, як підприємцям, підприємствам. А що то значить? А то значить, ну я мушу здати ту саму гречку. Ну, скажімо так, якщо зараз приблизно ціна зерна гречки, приблизно так, щоб легше считати, 10 гривень за кілограм, то мені, як дядькові, дадуть гривні 8. А тих 2 гривні то і є податок. І то хіба мало? То одна справа. Друга справа. Я купляю солярку до свого трактора на заправці по повній ціні. На сьогодні щось там чуть не 60 гривень за літру. Не є секретом абсолютно, для агрофірмів солярка йде значно дешевша. Там є в них якісь пільги, так як вони агро-агро. Вот. Плюс вони ж беруть не так, як я беру там 100-200 літрів, а сотні тонн солярки. То порахуйте, дешевша солярка, регулярна зміна назвів фірмів, далі хімікати для агрофірмів. Можливо, пільги на хімікати нема, але то логічно розсудити в будь-якій справі, що я купляю максимум тонну міндобрива, а агрофірма тисячі тонн. Ясна справа, що їм то буде значно дешевше. Вот. Що то я ще хотів назвати? Що то я ще хотів назвати ще один з таких козирів. Вот, по тих всіх розкладах. Коротше говоря, навіть якщо дядько вважає, що він обробляє землю і не платить ніяких податків, одноосібник, то він не правий. Ми платимо, і, можливо, навіть більше за, ну, в співвідношенні маю на увазі, там, процентному, скільки землі обробляємо. Ага, ну, будемо говорити, ті самі ж міндобри. А, от ще що забув, саме круте, ну не саме круте, але одне з цікавих. Дотації. Круті великі агрофірми щороку мають дотації. Не, ну я там, зараз хтось мені скаже, та що ти там говориш, як ти не знаєш. Я буду говорити тільки про те, що я особисто стикнувся. Кілька років назад була дотація на посів гречки. О, думаю, блін, там щось, я не пам'ятаю, чи 3 тисячі на гектар давали, ну то 3 тисячі на гектар дотації, то суперово, то так як мені, то я, напевне, мені обійшлася б дармова гречка, посівна і підживка. Можливо, ну я там не рахував, але ну гроші, чо би ні, ну гроші все рівно. Почав я взнавати за ту дотацію. І що ви думаєте, простому дядькові, фізособі, о, Дотація. А скажу чого. Там такий список документів треба подати, що простому дядькові фантастика їх зібрати. Один з нюансів: треба предоставити документи на землю. Ну, для мене то не страшно. Тобто, що земля або твоя, або в офіційній оренді. Простий дядько офіційної оренди не може зробити. Ну, але, ну, нехай. От в мене, наприклад, мій пай, я міг би предоставити землю, мій город я міг би предоставити. Но там є така була бумажка одна, яка рубала так дядька по крашенках. Мама, не горюй. Бумажка проста. Треба було предоставити документ, що я купив ліцензоване насіння гречки в ліцензованої фірми. Чуєте? Ну, понятна справа, яка нафіг ліцензована фірма, ліцензоване насіння, як то моє власне насіння. От з якої радості має бути такий пункт в такій справі, в дотації, що я ліцензоване насіння купив? Йом, ну дурість, то не дурість, то воно зроблено. Круті агрофірми, в них є в штаті юристи, там, певне, ціла, ціла, ціла контора юристів. І для них то є пф, таку бумажку зробити. А для простого дядька як ти зробиш? Ну, нереально. Я просто так, понятна справа, що я вже на ту справу махнув рукою, на ту дотацію, але думаю, хоча б, як би то кажуть, для спортивного інтересу. Подзвоню я в інтернеті по тих, як там вони називаються, селекційних фірмах, що продають насіння гречки. І що ви думаєте? Я не знайшов такої фірми, щоб дала мені таку довідку, якби навіть я в них купляв те насіння. Вони щось кажуть: та ні, яке ліцензоване насіння, що ви? От. Отака ситуація. Так що, якщо порахувати, то все, ну, то така сумасшедша бухгалтерія, для мене взагалі то вища матерія. От. Але якби тако хороший, нормальний бухгалтер сів і порахував би ті дотації, ті всі переміни назвів фірмів, дешевше солярка, дорожче продукцію здають, а дуже великі, ну, то вже, певне, агрохолдинги, вони взагалі здають свою продукцію напряму десь там американцям, африканцям і хто зна куди. То там серйозна ціна. От. То не то, що тут, то, що у нас копійки платять. Я знаю, що розказував мені колись один одесит, який жив в той час на Привозі, десь там недалеко від... Ні, брешу. Коротше, я в Одесі ніколи не був. От мене поправте. В Одесі Привоз біля порту, або я щось наплутав. Коротше говоря, він мені розказував, що він десь там близько біля порта і біля Привозу живе, чи ще жив, не знаю. Бо давно його не бачив і не чув давненько вже. Так він розказував таку фішку. В жнива ті зернотрейдери скупляють зерно отаких Простих дядьків, ну, може, чуть-чуть там, ну, не чуть-чуть, ну, коротше, скупляють зерно як фуражне по самій нижчій ціні. Хто не знає, що таке слово фуражне, то значить таке найнижчий сорт для худоби. Понімаєте? Грузять те зерно на кораблі, кораблі виходять в море, болтаються в морі кілька місяців, а через кілька місяців вертаються назад в Україну, як вже вищого сорту зерно, привезене десь там, блін, з Греції, Шмеції, хто зна звідки. Ну, то, може, я трошки не в ту сторону, але я про те, що нас, простих дядьків, наша продукція нічого не коштує. Так що казати, що ми, дядьки прості, нічого не платимо, то неправда. Вот. Ми навіть, може, і не хотіли би платити, то все рівно платимо. Ми купляємо солярку, в кожну літру солярки забитий податок. Ніяких дотацій. Я, наприклад, по дядьках за все своє життя я знав кількох, ну, може, двох чи трьох людей, що отримали взагалі від держави дотацію яку-небудь. То було таке років 20 назад, то давали на бички дотацію, хто там вирощував бичків. І ще була якась така фішка, що на корови молочні була дотація, то там в мене кілька знайомих хвалилися, що їм там перепало пару рублів. Вот. І все. А так, звичайно, що можна щось добиватися, то не справа. Ну, як то сказати правильно, для агрофірми то все значно простіше. Так що не треба говорити, що дядьки одноосібники ніхрена не платять. А от ще одне. Мені пару раз були в очі прямо, представники агрофірми тицяли: «Та во, ми ремонтуємо дороги по селі, ми порівняли польові дороги, а ти їздиш теж по тій дорозі». Чуєте, йоб вашу мать, в мене трактор важить тонну, з причандаллям півторачку. Якщо там з оприскувачем чи там з плугом, ну, та де плуг там і не важить того. Ну нехай, півторачка. Я в рік рахував, от позаминулий рік, бо минулого року ми сушили гречку, тут значно більше затратилися, ну, по часі. А позаминулого року я стратив приблизно тиждень, за цілий рік тиждень я працював на землі. Тобто тиждень, можна сказати, я їздив по тих дорогах. А ваша техніка важить десятки тонн, гасає по дорогах взад-вперед, блін, тіри, блін, хати в селах підскакують. То кому треба рівняти ту дорогу, мені чи вам? Вот. То одна справа. А друге діло, а й друге діло, то я вже забагато наговорив. Ще десь колись вернуся до тієї теми. Я вважаю, що то несправедливо і неправильно, і то фактично не є так. Говорити так, що дядьки не платять нічого, а агрофірми платять все. А ну скажіть, хто що надумає на ту справу. Чи правий я, чи може не правий. Бувайте здоровенькі, тримайтесь, щоб у вас було все добре. І в агрофірмів, і в дядьків, і тими, що між ними, і між тими. <laughs> Бувайте здорові.